Ви маєте розуміти перед купівлею машини, що машина оновлюється. Це найголовніше. Тому що якщо вона буде не оновлюватись, то у вас не буде ні додатку, і це, в принципі, буде не до автівка, це буде такий собі кирпіч, який ви не використовуєте наповну. Сертифікати в машині мають бути живі. Як це перевірити? Бажано приїхати до нас, і ми все продіагностуємо і розкажемо вам, чи варто купувати цю машину, чи не варто. Зробимо повну діагностику, як комп'ютерну, так і механічну, так і лакофарбову, без питань. Якщо ви не підключаєте періодично свою машину до Wi-Fi, або якщо ви не маєте сімку встановлену нашу українську в автівці, то сертифікати у вас можуть злетіти з легкістю. Ще вони злітають, коли машина на аукціоні стоїть знеструмлена, і потім така сама знеструмлена вона пливе сюди в Україну. Також йде великий період часу, і за цей проміжок часу можуть сертифікати також злетіти. Таких машин у нас в Україні досить багато, тож бажано не попадатись на такі машини. Сертифікати ці ми відновити можемо, але це коштує додаткових грошей.